Вас вітає Білоцерківський авторинок. Маємо на продажі Toyota Highlander 2015 року випуску. Це у нас офіціал. Машинка обслужена. 2 тижні тому проходила поточне ТО із заміною масла. Вкладень ніяких не потребує, має дуже гарний вид. На антихромі, також затоновані фари. Дуже гарний вид в автомобілю. Є парктроніки, камера, все, що треба. Тут 2.7 бензиновий мотор із газовим обладнанням. 195 тисяч оригінального пробігу. Також погляньте, який вид у нас має салончик. Сидіння, до речі, у нас в чохлах, просторий, хороший салон, у нас багатозонний клімат. Всі карти цілі. Всі деталі також виглядають дуже якісно. Ну, це Toyota, хороший, надійний та вічний автомобіль. Повний електропакет, також з автоскладанням дзеркал. Бачимо, у нас тут стоїть газове обладнання, мультикермо. Воно у нас в чохлі з голосовим керуванням, є круїз, датчики дощу, світла. Гляньте, який підлокотник, підігріви сидінь, автоматична коробка, є камера заднього огляду, клімат, такий моніторчик, все як треба. Автомобіль дуже доглянуто виглядає і коштує 17 тисяч доларів. Він також доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. Тож приїжджайте на перегляди, домовимось. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Ми працюємо щодня без вихідних і чекаємо всіх на тест-драйви. За детальнішими умовами кредитування та лізингу пишіть в особисті.